Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії для вас працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події вівторка, 5 листопада. Наслідки обстрілів по Україні 5 листопада. Є загиблі та поранені. Росіяни взяли під контроль ще один населений пункт на Донеччині. Про що чернівецький міський голова поспілкувався з журналістами на традиційній прес-конференції. Сьогодні в Сполучених Штатах Америки день президентських виборів. За головну посаду Україні змагаються лідер республіканської партії, 78-річний Дональд Трамп, який був президентом США у 2017-2021 роках. А від демократичної партії 60-річна віце-президентка адміністрації Байдена Камала Гарріс. Ймовірність перемоги Трампа становить 53%, а другого кандидата Камали Гарріс – 47%. Такі дані оприлюднило видання ABC News. Очікується, що результат виборів буде відомий лише через кілька днів після закриття виборчих дільниць. Вранці 5 листопада армія РФ атакувала Запоріжжя. Внаслідок обстрілу об'єкта інфраструктури 6 людей загинули, 24 дістали поранень. І про ситуацію на фронті. Російська окупаційна армія протягом минулої доби взяла під контроль село Степанівка Донецької області. Про це повідомляє Deep State. Також ворог просунувся біля Курахового, Богоявленки та в Кремінній Балці Донецької області. Також в армії РФ є просування біля Колесниківки у Харківській області. Скільки грошей виділила Чернівецька міська рада на підтримку ЗСУ у жовтні? Чому затримуються ремонтні роботи в місті та чи потрібно об'єднувати обласну і міську дитячі лікарні? На ці та інші питання чернівецький міський голова Роман Клічук відповів журналістам під час традиційної щомісячної прес-конференції. Чернівецька громада продовжує підтримувати українську армію. У жовтні з міського бюджету на сили оборони спрямовано 8,5 мільйонів гривень. Крім того, депутати міської ради дозволили Калинівському ринку закупити для військових необхідні речі. У Чернівцях готуються до розгляду бюджету 2025. Яким він буде, залежатиме від ситуації в країні та рішення парламенту, каже міський голова.
Якщо ви знаєте, ведуться дискусії знову ж за ПДФО, і хочуть зменшити на 4%. Якщо це парламент таке рішення прийме, це буде орієнтовно 100 мільйонів гривень втрат для міста. Йде мова за реверсну дотацію, тобто, а мова йде ще так само за 50 мільйонів. Тому зараз такі орієнтовні прикидки ми робимо, але все ще залежатиме від парламентарів, що вони приймуть.
Під час прес-конференції Роман Клічук прокоментував скандали з українськими МСЕКами та розповів, скільки працівників міської ради мають інвалідність.
У нас Орієнтовно їх 20 чоловік, із них ну, людей, а чоловіків десь орієнтовно 5. Якщо потрібно там детально, ну, знати, які там діагнози, чи насправді, ну, у нас є люди похилого віку, відповідно, напевно, мають якісь інвалідності. Це я просто можу сказати за кількість. А саме це коли вони були отримані, ще не знаю. Ну, це небагато.
У жовтні в Чернівцях розпочався опалювальний сезон. Більшість споживачів вже отримують тепло, а на одній з котелень запустили когенераційну установку. Нині проводяться заміри генерації, яку вона утворює.
Це мова йде за першу когенераційну станцію, яку ми отримали від USAID. А друга, як по прогнозу, до 1 грудня, ну це протягом місяця вона має бути підключена. Нагадаю, це мова йде за когенераційну станцію, яка з газу перетворює в електроенергію і при цьому ще виробляється тепло. І тому, ну, спостерігати ми вже потім вже визначимося, наскільки вона економічно вигідна і наскільки зручно, але це однозначно це буде страховка, ну, на випадок, якщо відключиться світло.
Ремонт вулиці Заньковецької, ймовірно, завершуватимуть навесні. Попередньо підрядник мав здати об'єкт до 20 грудня. Проте до цього часу на локації встигають оновити лише мережі. Причина – брак кадрів.
Ця компанія, яка замінила водопровід, по проханню нашому вона прийняла участь у тендері на Сторожинецькій. В зв'язку з тим, що, ну, компанії, які міняють водопровідні мережі, їх немає, ми запрошуємо будь-яку компанію з будь-якого міста чи з будь-якої країни. Вони погодились піти на зустріч, вони прийняли та участь. Відповідно, свій ресурс вони взяли, перекинули на Сторожинецьку. І вони із-за того, і з Заньковецького не встигли зробити. От аналогічно, оце сьогодні на Сторожинецькій забрали людей по заміні водопроводу у військкомат. Яким чином ми це запланувати? І ми зараз не розуміємо, наскільки часу відтермінується знову ж здача Сторожинецької вулиці.
Через нестачу працівників затримуються й інші ремонти у місті, зокрема ремонт вулиці Руської та скверу на розі Університетської та Степана Бандери. Між тим, у Чернівцях розглядають можливість об'єднання двох дитячих медичних установ в надкластерний заклад охорони здоров'я. Йдеться про міську та обласну дитячі лікарні.
Мова йде виключно за юридичне об'єднання, яке може бути в двох корпусах, в трьох корпусах. Воно щось схоже, як ми об'єднали лікарні на базі центральної міської лікарні, де є корпус як в Садгорі, так на Щербаняка, так і пологовий будинок на Рівненській, так і центральний корпус, який відноситься до героїв Майдану, але фактично на вулиці Рівненській знаходиться. То йде мова виключно за об'єднання дитячої лікарні адміністративно.
За словами Романа Клічука, головну новорічну ялинку встановлювати поки не планують. Проте для дітей святкові локації передбачать.
Кока-Кола у минулому році зверталася По розміщенню містечка то для дітей, такого святкового на Турецькій площі, тобто і цього року не будуть теж. Тобто ми не можемо сказати, що не буде жодного свята, може воно не буде, ну це так як в мирний період був, там, з різдвяним містечком, там, з гулянками і з усім іншим. Якісь такі елементарні речі, то ялиночки, вони однозначно будуть, вони будуть в парках, вони будуть у мікрорайонах, на бульварі чи в Садорі.
Роман Клічук також привітав футбольний клуб «Буковина» із виходом у 1/4 фіналу Кубка України, а волейбольний клуб «Буковинка» із Суперкубком України. Олена Крячко, Олександр Окіпняк, Андрій Кордубан. Новини C4. З ліфтом та інклюзивним душем у Чернівцях 2 роки функціонує простір для вимушених переселенців, де можна оселитись і отримати підтримку. У відділенні є соцпрацівники, які проводять заняття, фізичні вправи, тематичні заходи і екскурсії. Тут переселенці можуть отримати медичну, гуманітарну та транспортну допомогу. Як працює центр та якими історіями з нами поділились його мешканці, про це далі.
Людмила Бондаренко жила у підвалі 2 місяці з чоловіком, донькою та внучкою. Коли росіяни влучили у їхній будинок на Донеччині, вирішили виїжджати. Прихисток знайшли у центр соціального обслуговування «Турбота».
У мене у Чернівцях, я тут чоловік, мама моя 85 років, чоловік, мама, онучка, онук, донька. Ой, дуже тяжко було, дуже, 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 деякий шорох, деякий що, кидається, паніка. Нам дуже повезло, дуже повезло. Я ж говорю, і адміністрація хороша, і допомагають дуже. Сюди і лікарі ходять, і лікарства дають. Дуже тяжко було. Вони піддержали. Дуже, я ж говорю, я дуже вдячна, що ми сюди попали.
Тут же і знайшла прихисток Любов Мирна із Бахмута. Разом із сином жінка прожила 2 місяці під обстрілами без світла, газу та води.
Тут все під нас, тут все під потреби переселенців. Тут умови, я взагалі навіть не хочу нічого казати. От, ліфт, ну не ліфт, а підйомник, так? Він у мене на коляскі. Піднімається, опускається, потім туалети, душ, все. Він під'їжджає, він сам береться. Мені вдома, я вам чесно скажу, як мужа не стало, мені було важче, тому що мені треба було, нема ж так, мене ж так не було, як для інвалідів. Да, було, звісно, за що йому братися, якось ми все ж облаштовували, робили з чоловіком. От. Но дело в тому, що було мені все одно важче. Тут мені набагато легше. Во-первых, він тут півдня з ними. От. Тут же ж інваліди приходять, і тут якісь заняття, займаються. Тут же ж якісь у нас проводяться завжди ж мероприятия з нами, все. От. Поэтому Тут все для нас: столова, кухня, готовим саме. Ну і навіть за комуналку не платимо, даже, що вам казати.
Катерина Безкоровайна разом із чоловіком Миколою потрапили у центр соціального обслуговування «Турбота» після 2 тижнів життя у розбитому будинку в Сєвєродонецьку. Але і в Чернівцях сім'ю спіткала біда. У чоловіка стався інсульт. Катерина заново вчила чоловіка говорити, розповідала історії, які він забув. Щодня роблять вправи, розминають руки та ноги.
Все, що мені потрібно було, запитували, все, що можна, що вони могли мені доставити, все допомогли і з цим ліжком, і з всім. Ну, важкенько, що нема постійного реабілітолога, це важкенько з таким хворим. Так, вони проводять і фізичні вправи, все в них дуже добре налагоджено. Але ось для мене, наприклад, дуже важко. Спочатку одного, той, що в лікарні у нас був, нам трішки допомагав, якось там направляв, а так в основному сама.
З січня 22-го року в Чернівцях Центр соціального обслуговування «Турбота» допомагає людям із інвалідністю, які є переселенцями, та їхнім сім'ям. Тут є прихисток, розрахований на 30 людей з інвалідністю та їх опікунів.
В нашому центрі зараз на сьогодні проживає 24 особи. Це всі сім'ї, згідно положення, сім'ї з особами з інвалідністю. Тобто є доглядальник і особа з інвалідністю. В основному це у нас особи з інвалідністю 18+. І в основному це особи похилого віку 60+. Молоді у нас практично немає. У нас є дві сім'ї, які з Бахмута, дві сім'ї з Вугледару, є з окупованого Северодонецька, є сім'ї з Мирнограда. І остання у нас сім'я, от зараз на початку жовтня заїхала сім'я з трьох осіб з Добропілля, евакуаційний поїзд їх привіз. Повністю у нас центр загружений, тобто у нас по нормі, по постанові Кабінету міністрів має бути 6 квадратних метрів на людину в кімнатах, спальне місце.
Усі особи з інвалідністю, які користуються послугами центру, перебувають на обліку та отримують регулярну допомогу. Двічі на місяць їм надають безоплатну медичну допомогу, гуманітарну підтримку, продуктові та гігієнічні набори. Центр також організовує тематичні заходи. Наприклад, сьогодні, 5 листопада, відбувся гурток малювання, де всі учасники зобразили свій емоційний стан на папері.
Люди з інвалідністю можуть себе проявити. Якісь у поробках, спорті, можуть хтось малювати, хтось співати. У нас навіть були такі заняття, як караоке, якісь у нас є навіть і екскурсії. Дуже рада, що організації, що начальство, що щось все-таки дбають про таких людей, як ми. Що для нас такі Існують такі центри, і це дуже гарно.
У центрі щоденно працюють соціальні фахівці, які допомагають вимушеним переселенцям та людям з інвалідністю. Вони організовують ранкову зарядку, проводять різноманітні гурткові заняття та надають психологічну підтримку.
У мене син особа з інвалідністю, і, власне, саме тому я змінила свою професію. І коли відкрили відділення при турботі для осіб з інвалідністю, я вирішила, що буде комфортно і мені разом з ним. І як мама я, безумовно, знаю, що їм потрібно. Основний наш вид діяльності – це допомогти їм соціалізуватися, знайти друзів серед таких, як вони, вміти спілкуватися, вміти себе обслуговувати, провести весело і радісно дозвілля.
Проживання є безкоштовним. Наступного тижня центр планує відкривати спортивний майданчик для своїх мешканців. Євген Пасайлюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.
На Буковині з початку року зафіксували 444 випадки кашлюку. Це рекордна кількість, адже за аналогічний період в області виявили лише 5 випадків. Захворювання є вкрай заразним. У новонароджених і немовлят хвороба може протікати важко, призвести до ускладнень, як, наприклад, затримка дихання, а також до смерті. В чому причина спалаху захворювання та як вберегтися від нього, розкаже Альвіна Абрамчук.
Кашлюк – це інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. На нього хворіють переважно немовлята та підлітки, але можуть захворіти також і дорослі. Недуга може починатися як звичайна застуда, але може призвести до ускладнень.
Це може бути кашель, який з часом набуває приступного характеру, частіше турбує діток вночі. Кашель стає виснажливим, приступоподібним, іноді закінчується блюванням, може розвинутися зупинка дихання. Також серед інших теж небезпечних ускладнень може бути запалення легень та інші захворювання бронхолегеневої системи.
У Чернівецькій області з початку року зафіксували 444 випадки кашлюку. У вересні на цю недугу захворіли 13 дітей. За жовтень поки офіційної статистики ще немає.
Зараз, за результатами епідеміологічного аналізу, найвищі показники захворюваності зареєстровані в місті Чернівці і у Вижницькому районі. Якщо казати про важкість перебігу, то частіше потребували госпіталізації це діти до 1 року. Більше 90% дітей цього віку були госпіталізовані, і їм надавалася медична допомога в умовах стаціонару. Рівень охоплення щепленнями цих дітей, які захворіли на кашлюк, то серед захворілих понад 80% Дітей були не щеплені або щеплені з порушенням календаря щеплень. Випадків смерті від кашлюку в Чернівецькій області не реєструвалося.
До інфекційного відділення Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні госпіталізують дітей, в яких кашлюк проходить у важкій формі. Нині тут перебуває лише одна дитина з цією недугою. З початку 2024 року в дитячій обласній лікарні від кашлюка пролікували 168 дітей. Такий високий рівень захворюваності епідеміолог пояснює так.
Протягом останніх 10 років в Чернівецькій області відбувалося накопичення нещеплених дітей проти кашлюку. І в цьому році відбулося таке вибухове зростання захворюваності внаслідок критичного накопичення незахищених дітей втратився колективний імунітет.
Щоб вберегтися від кашлюка, необхідно вакцинуватися.
Згідно нашого національного календаря, від кашлюка вакцинують діток у віці 2, 4, 6 місяців та 18 місяців. Дітки, які пропустили з тих чи інших причин певні дози вакцинації або мали тимчасові протипокази до вакцинації, вони повинні якомога швидше відновити проведення вакцинації та добрати всі невистачаючі дози і завершити повністю вакцинальний план проти кашлюка. Уникати контакту в місці великого скупчення людей.
Епідеміологи кажуть, що в останні місяці відбулася тимчасова стабілізація інфекції, але ризики подальшого поширення недуги восени та взимку досить високі. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін, Андрій Кордубан. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.